Зоя Клименко. Про лікарку, на чию честь назвали пологовий будинок у Херсоні. Пологовий будинок у Херсоні, який знаходиться по вулиці Старообрядницькій, з дві тисячі десятого року носить ім'я Зої Клименко, яка очолювала цей заклад протягом тридцяти семи років. Розповідаємо про видатну херсонку. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Зоя Сергіївна Клименко народилася п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у місті Визига, Комі, А С С Р, у родині вчительки та ветеринарного лікаря. Після закінчення у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Ярославського медичного інституту два роки працювала в місті Глухові Сумської області ординаторкою терапевтичного відділення, згодом завідувачкою пологовим відділенням. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках очолювала жіночу консультацію номер три у місті Вологда Молотовського району Р Ф. Восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого року молода лікарка, тоді ще Зоя Мухіна, прибула на працевлаштування до зруйнованого війною Херсона. Два роки обіймала посаду головної лікарки Херсонського обласного санаторію вагітних та годувальних матерів. Тоді лікарів-акушерів-гінекологів в Херсоні було дуже мало. Невдовзі Зоя Сергіївна, вже Клименко, працювала лікаркою-ординаторкою пологового будинку номер один під керівництвом завідувачки акушерської гінекологічної служби Галини Денисівни Сафроненко. Вдень вона веде прийом у жіночій консультації, а ночами чергує у пологовому будинку, який лікарі та акушерки власними силами привели до ладу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят четвертому роках виконувала обов'язки ординаторки акушерсько-гінекологічного відділення міської лікарні номер два. За відданість праці, енергійність, талант організаторки Зою Сергіївну призначають завідувачкою гінекологічним відділенням обласної лікарні. Потім три роки вона працює завідувачкою гінекологічним відділенням міської лікарні номер два. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — шістдесятому роках Клименко завідує хірургічним відділенням пологового будинку номер один, а з шістдесятого року займає посаду головної лікарки пологового будинку номер один, є головною гінекологинею відділу охорони здоров'я Херсонського міського виконавчого комітету. Зоя Сергіївна тридцять сім років очолювала пологовий будинок номер один. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пішла з посади і працювала завідувачкою гінекологічним відділенням, а у дев'яносто восьмому — дві тисячі сьомому роках завідувала денним стаціонаром пологового будинку Суворовського району міста Херсона. По роках за Клименко пішла добра слава. Талант організаторки, чуйність жінки, вимогливість керівниці – ось її характерні риси, зазначали колеги у спогадах.
Постійне навчання, багаторічний досвід виконання операції кесарева розтину. Результат – блискучий захист кандидатської дисертації тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Пологовий будинок під керівництвом Зої Сергіївни перетворився на передову школу, до якої приїжджали за цінним досвідом. Чи не найперша в Україні Зоя Клименко для пологового будинку придбала ультразвукову апаратуру, апарати для опромінювання крові, лапароскоп. В її пологовому будинку вперше в місті зроблені кроки щодо штучного запліднення. Збудували новий акушерський корпус. Наукова робота Зої Клименко розвивалась паралельно з практикою. Заслужений лікар України, кандидат медичних наук Зоя Клименко стала фахівчиною вищої категорії, має дванадцять друкованих праць та сотні учнів. За самовіддану працю відзначена нагрудним знаком «Відмінник охорони здоров'я» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, нагороджена орденами «Знак пошани» тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, Трудового червоного прапора тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік та орденом княгині Ольги третього ступеня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Зоя Сергіївна була удостоєна звань «Заслужений лікар України» в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році та почесний громадянин міста Херсона тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Померла Зоя Сергіївна п'ятнадцятого вересня дві тисячі сьомого року. Біля центрального входу пологового будинку Суворовського району у дві тисячі десятому році була відкрита меморіальна дошка в честь Зої Сергіївни Клименко, а її ім'я тепер і носить ця установа.